Він повернувся туди, куди присягався ніколи не ступити. Тиша зустріла його так, ніби чекала всі ці роки. Аркадій стояв перед старим будинком, похиленим, із вибитими шибками, порослим диким виноградом. Його дитячий дім дивився на нього порожніми очима вікон, у яких колись світилося життя. Тепер там лише пил, спогади і запах часу. Він прожив довге життя у великому місті. Будував будинки для інших, не маючи жодного для себе. Після смерті дружини все навколо втратило сенс. І тоді він вирішив повернутись. Не заради спокою, а щоб хоч якось почути себе. Бо іноді, щоб вижити, треба торкнутися минулого, яке вбиває. Сусідка Галина, стара, як і цей дім, виглянула через паркан, не думала, що ви наважитеся, Аркадію Івановичу. Там не всі сплять спокійно, він лише кивнув. У нього не залишилося сил боятися. Ключ, який зберігався в кишені десятки років, раптом підійшов. Скрип, і двері здалися. Повітря всередині пахло цвіллю, старими книжками і минулим, що не пробачає. На підлозі уламки меблів, на стіні потріскані шпалери, а в кутку дитячий стілець із вигравірованим ім'ям Аркадій. Він усміхнувся. Ледь пам'ятав, як сидів на ньому, коли мати вчила його читати, і як батько, мовчазний і холодний, мов камінь, курив біля вікна, не кажучи ні слова. Увечері він розпалив камін. Полум'я коливалось, кидаючи на стіни тіні, схожі на привидів. У голові крутилися уривки, сміх матері, стукіт дощу, запах вечері і постріл. Один, різкий, що колись розірвав ніч і дитинство, він намагався згадати, але пам'ять стояла стіною. Мати тоді сказала, батько поїхав. Далеко, і більше не повернеться. А потім жодних пояснень. Лише мовчання. Коли полум'я згасло, він почув, спершу тихо. Потім чіткіше. Кроки, повільні, важкі. У підвалі він застиг, прислухаючись, кроки затихли. Потім, знову, він узяв ліхтар і спустився. Пил стояв у повітрі, павутина звисала з балки. Під ногами стара цегла, волога, крихка. У самому кутку блиснуло щось металеве, він нахилився і побачив фотографію, стара, з пожовклими краями. Його мати, молода, усміхнена. Поруч чоловік, але обличчя закреслене чорним чорнилом, хтось дуже хотів, щоб це обличчя зникло. Він підняв рамку, і в ній щось клацнуло. Зі звороту відпала дощечка, за нею порожнина. Маленька ніша в стіні. Він тремтячими руками просунув пальці всередину, торкнувся холодного металу. Ключ. Старий, важкий, із вигравірованими літерами М В. Його серце вдарило частіше. Хто такий М В? І чому цей ключ був захований за фотографією? Він підняв погляд. На стіні вище виднівся темний прямокутник, відбиток колишньої полиці. Там колись стояло щось ще, можливо, скриня, можливо. Правда. Аркадій піднявся, відчуваючи, як дім дивиться на нього.
Кожен скрип, кожен шепіт вітру звучав, наче спроба сказати щось забуте. Він відчув, що це місце живе, і воно пам'ятає більше, ніж хоче показати. Перед сном він сидів біля каміна, тримаючи в руках той ключ. Його пальці стискали метал, а в голові звучав голос матері. «Не чіпай минуле, сину. Воно не пробачає». Та тепер було запізно. Минуле вже само прийшло і постукало у двері. На ранок будинок виглядав інакше. Сонце прорізало пилові штори, і в променях літали крихти минулого. Аркадій дивився, як вони кружляють у повітрі, наче душі тих, хто тут колись жив. Він прокинувся на дивані, поруч із ним ключ М В, загорнутий у хустинку. Він вирішив прибрати, не з поваги додому, а щоб розібрати хаос у власній голові. Кожна зметена купа пилу нагадувала спогад, дитяча машинка, листівка без підпису, розбите люстерко. Усе ніби шепотіло, пам'ятаєш? В обід прийшла Галина. Тримаючи кошик із пирогами, вона обережно переступила поріг. Тут холодно, наче хтось постійно ходить, прошепотіла. Я чув учора, Аркадій замовк, не дивуйтесь, кивнула вона, підвал того не любить. Твій батько, він там колись щось зробив. З того часу всі кажуть, там ліпше не торкатись. Галина поставила кошик на стіл і, зітхнувши, додала, як він зник, ніхто й слова не сказав. А твоя мати потім замкнулася і більше ні з ким не говорила? Аркадій слухав, але в голові калатало одне, що саме зробив його батько. Коли Галина пішла, він спустився в підвал. Кожен крок лунав, як удари серця. Ліхтар кидав слабке світло на сирі стіни. У кутку він побачив стару скриню, покриту іржею, забиту цвяхами. Металеві петлі виглядали міцніше, ніж сама деревина. Він відчув, як пальці тремтять, коли торкнувся кришки. Молоток лежав поруч на полиці. Один удар, другий, третій. Цвяхи повільно піддавалися. Коли він підняв віко, в обличчя вдарив запах старого паперу, вологи й часу. Усередині кілька пожовклих аркушів, фотографія матері з тим самим закресленим чоловіком і зошит. На обкладинці написано «Мій щоденник. тисяча дев'ятсот шістдесят один». Аркадій узяв його обережно, ніби боявся, що слова розсиплються від подиху. Перші сторінки – звичайні записи про дні, покупки, клопоти. Але далі інший почерк. Твій батько не той, ким ти думаєш. Його забрали тієї ночі, а на ранок привели іншого, з таким самим обличчям, але з чужими очима. Я мусила мовчати, інакше загинеш ти. У нього холонуть руки. В голові лунає дзвін. Він перечитує знову і знову. Хтось зайняв місце його батька. Це звучить безглуздо і водночас пояснює занадто багато. Він вибігає на двір. Повітря свіже, але в грудях стискає. Пам'ять повертає уривками, як мати плакала ночами, як чоловік, схожий на батька, раптом почав носити чужий годинник і говорити іншим голосом.
Тоді він був дитиною і вірив у все, що йому казали. Він знову повертається до щоденника. На останній сторінці короткий запис. Ключ від правди я сховала там, де завжди темно, але ближче, ніж здається. Його погляд ковзає по стінах. У підвалі темно, але в голові спалахує думка, а може, під сходами. Він нахиляється, відсуває старі дошки, і справді, під пилом щось блиснуло. Маленька металева табличка, вмурована в бетон. На ній ті самі ініціали М В. Серце калатає, мов у пастці, що це означає? Може, його справжній батько, цей М В. Він кидається до телефону, набирає номер старого друга, який працює в міському архіві. Мені потрібно знайти людину, каже він, не дихаючи. Ініціали М В приблизно шістдесяті роки. Добре, подивлюсь, чує у відповідь, але, Аркадію, ти впевнений, що хочеш знати? Такі справи рідко приносять спокій. Він кладе слухавку і дивиться на дім. Той стоїть тихо, як завжди. Тільки вікна мерехтять, ніби підсвічені зсередини, чи то вогнем, чи спогадами. Ніч була безсонною. Аркадій ходив кімнатами, наче привид, і кожен його крок лунав, як запитання без відповіді. Будинок дихав важко, старими стінами, що пам'ятали надто багато. О восьмій ранку задзвонив телефон. «Знайшов я твої, М В», озвався старий приятель із архіву, Микола Власюк. Репресований шістдесят другого року, інженер-будівельник, розстріляний через державну зраду, Аркадій занімів. Є ще одне, додав голос, у його справі значиться донос. Підпис Іван Копійка, його батько. Світ ніби перевернувся. Аркадій стояв, тримаючи слухавку, а перед очима дитяча пам'ять, суворий чоловік, який ніколи не дивився прямо, і мати, що постійно плакала ночами. Він зрозумів, людина, яку він називав батьком, зрадила свого друга. Можливо, саме того, кого мати кохала. Він не плакав. Сльози – це розкіш для тих, хто не боїться правди. Аркадій просто сів за стіл і почав читати щоденник знову. Його забрали, але я знала, він не винен. Вони змусили Івана підписати папери. І він підписав. Микола просив тільки про одне, щоб син не жив у брехні. Тремтячими руками він поклав щоденник на стіл. Микола Власюк. Інженер, репресований. Ініціали, ключ, скриня, ланцюг зійшовся. Того ж дня Аркадій поїхав у місто. Його кроки в архіві лунали порожніми коридорами, ніби йшов він не по підлозі, а по власній совісті. Архіваріус подала йому пожовклу папку, справа номер двісті сорок сім шістдесят два. Власюк Микола, він відкрив її, усередині фотографія, молодий чоловік із добрим поглядом, напрочуд знайомим. Ті самі риси, що у нього в дзеркалі. Сторінки далі, протоколи, свідчення, підпис Іван Копійка, його батько зрадив друга, аби врятувати себе. Аркадій вийшов надвір.
Повітря пахло осінню і пилом. У голові калатало: я, син зрадника. І син жертви. Він повернувся до села того ж вечора. У кишені лежала копія справи. В голові народжувався план. Як архітектор, він вирішив зробити те, що вмів найкраще – відбудувати правду. Він написав статтю до місцевої газети. Розповів історію двох чоловіків, одного, хто зрадив, і одного, хто загинув невинно. Без імен, без прізвищ. Лише з ініціалами М В І. Газета вийшла через три дні. У селі здійнявся шум. Люди перешіптувалися, згадували старі часи, шукали, хто ж це був. Аркадій стояв біля вікна і дивився, як вітер перегортає сторінки на веранді. Йому здавалося, дім почав дихати вільніше. Та спокій тривав недовго, увечері постукали, на порозі стояв чоловік у темному пальті. Старий, але прямий, із холодним поглядом. «Ви написали цю статтю?» – спитав він. «Так, ви не все знаєте», – відповів незнайомець. Іван Копійка не підписував донос. Він сам зник тієї ж ночі. Людина, яку потім називали вашим батьком, мала його документи. Аркадій завмер. «Як це? Усе було навпаки», – сказав той і поклав на стіл папку, оригінали документів. Я знав обох. Справжнього Івана і того, хто його замінив. Коли чоловік пішов, у кімнаті залишився запах тютюну й старого паперу. Аркадій відкрив папку і побачив фотографію. На ній двоє чоловіків. Іван і Микола, схожі, як брати, обидва усміхнені. А позаду дім, у якому він зараз жив. Світ знову хитнувся. Хто був його справжнім батьком, хто цей чоловік, що прожив у чужій тіні? Вітер раптово розчинив вікно. Сторінки щоденника розлетілися по кімнаті. Із поміж них аркуш, якого він раніше не бачив. Якщо читаєш це, значить, правда тебе знайшла. Не суди, бо те, що сталося, не зрада, а жертва. Він сидів до світанку, дивлячись у вогонь каміна. Минуле не просто повернулося, воно сиділо поруч, гріло руки над полум'ям і мовчало. Сонце повільно тануло за дахами, коли у двері пролунало тривожне тричі. Аркадій здригнувся, ніби чув цей стукіт уже колись, багато років тому, у ніч, коли зник його батько. На порозі стояв чоловік у дорогому пальті. Молодий, упевнений у собі, з тією самою рисою підборіддя, що була на старій фотографії Миколи Власюка. «Вибачте», – сказав він, – «ви, мабуть, Аркадій Копійка». «Так, мене звати Олександр Власюк. Я представляю компанію «Нова ділянка». Ми скуповуємо старі будинки. І цей наш останній у черзі». Аркадій мовчав. «Ви знаєте, – продовжив чоловік, – цей будинок належав моїй родині. Його колись забрали в нас після смерті мій діда, Миколи Власюка». Ім'я вдарило, як ляпас. «Ваш дід», – почав Аркадій, – «так, його зрадив найкращий друг». «Іван Копійка», – різко відповів Олександр, – «ваш батько».
Повітря згусло. Тиша здавалася густішою за дим. Ви помиляєтесь, сказав Аркадій майже пошепки. Історія не така проста, можливо, але факти є факти. Я бачив підпис. Ваш батько позбавив життя мій рід. Його голос був не злий, він просто говорив з більшим досвідом поколінь, які втратили все. Аркадій відчув тремтіння в руках. Будинок навколо ніби стиснувся. Вітер зашурхотів шибками, наче хотів зупинити цю розмову, він запропонував чоловікові зайти. Олександр зайшов, озирнувся, провів пальцями по стіні. Мій дід будував цей дім. Камін – його роботи. Я бачив схожий на фото в архіві. Аркадій не відповів. Він знав це. І тепер відчував себе зайвим у власному домі. Олександр розклав на столі папери, документи на власність, копії архівних справ, підпис Івана Копійка, чорнило, яке вбило людину. Я куплю цей будинок, спокійно сказав він, і знесу його. Не через гроші. Щоб завершити історію, Аркадій дивився на підпис. Усередині все падало в порожнечу, вночі він сидів біля того самого каміна. Перед ним щоденник матері. Сторінки чорніли від часу. Я знала, що вони прийдуть по Миколу. Іван пішов до них, щоб відвернути біду. Він підписав папери не проти, а замість. Щоб врятувати нас. Але ніхто ніколи не повірить. Сльоза впала на рядок і розмила чорнило, він зрозумів, все життя зневажав батька за те, що було його подвигом. Зранку він зателефонував Олександрові. «Приходь. Я підпишу передачу будинку, ви жартуєте. Ні, твій дід будував ці стіни. Вони пам'ятають його руки. Нехай повернуться до твого роду». Олександр мовчки погодився. Коли він прийшов підписати папери, помітив у каміні попіл, Аркадій спалив щоденник. Ви знищили докази. Ні, усміхнувся Аркадій, я залишив правду всередині. Для того, хто захоче її відчути, а не довести. Він простягнув папери. Пальці їх торкнулися одночасно, і Олександр раптом помітив, як схожі вони обличчям. Ви, син Івана Копійка, можливо, і Миколи Власюка теж, тихо відповів Аркадій, правда іноді не вибирає бік. Того вечора, після його відходу, в кімнаті було тихо. Аркадій пройшовся по дому, торкаючись стіни долонею. Він відчував, як крізь шкіру пульсує тепло, ніби будинок живий, ніби приймає його прощення. У вікні загорілося світло, хоч ніхто його не вмикав. Полум'я каміну піднялося само по собі. І в цьому вогні на мить промайнули два обличчя – Івана та Миколи. Вони стояли поруч, усміхаючись. Аркадій закрив очі. Минуле нарешті знайшло дорогу додому.
Ранок був дивно тихий. Ні вітерця, ні цвірінькання птахів, лише потріскування старих дощок під ногами. Олександр стояв біля хвіртки, стискаючи в руках папку з документами. Вчора тут горіло світло до пізньої ночі, а сьогодні дім виглядав безживним, ніби видихнув востаннє. Він постукав. Ніхто не відповів, двері були прочинені. Усередині пахло попелом і свічковим воском. На столі лежала чашка з недопитим чаєм, поряд – ключ М В. Камін ще тлів, але вогню вже не було. Аркадій сидів у кріслі, нахилившись вперед, ніби заснув. На колінах щоденник, відновлений із попелу, сторінки зшиті вручну, охайно переписані. На останній, нерівним почерком: «Пробачив. І тепер можу піти». Олександр зрозумів одразу, він не став кликати швидку. Просто стояв поруч, дивлячись на людину, яка прожила життя у боротьбі з тінню минулого, і виграла, віддавши все. Він поклав руку на стару долоню Аркадія. Вона була холодною, але спокійною, погляд ковзнув по сторінках. Там, між рядків, історія двох чоловіків, розірваних брехнею, і одного дому, що став мостом між ними. Він прочитав кілька рядків уголос. Дім пам'ятає не тільки біль. Він зберігає любов, якщо її залишити. Кожна тріщина у стіні – це не рана, а доказ, що будівля вижила. Олександр закрив щоденник, вийшов на двір і довго дивився на старий будинок. Сонце піднімалося з-за пагорба, і світло лягало на стіни, як благословення. У його серці з'явилось відчуття, ніби цей дім дихає. Він не зніс його, навпаки, за кілька місяців будівля ожила. Відремонтовані вікна, побілені стіни, запах свіжої деревини. Люди з усього села приходили подивитись, як той проклятий будинок став найзатишнішим місцем у окрузі. На фасаді він повісив табличку «Дім пам'яті». Побудований двома руками, врятований двома серцями. Кожного вечора він приходив сюди. Сідав у крісло біля каміна, те саме, у якому знайшли Аркадія, іноді здавалось, що поруч хтось дихає. Дерев'яна підлога ледь скрипить, полум'я коливається, ніби від подиху. Він не боявся. Навпаки, це давало відчуття дому. Одного разу, коли вітер гойдав штори, з полиці впав ключ М В. Олександр підняв його, і раптом із середини впала маленька записка, згорнута, як згорток. На ній знайомий почерк: «Якщо ти читаєш це, значить, ми обидва знайшли спокій. Не шукай, хто з нас ким був. Шукай, ким можеш стати ти, Аркадій». Він довго сидів, дивлячись у вогонь. І в той момент відчув, цей дім справді живий. Він прийняв усіх, і винних, і правих, і тих, хто просто шукав правду.
Минуло кілька років. Дім пам'яті став місцем, куди приходили люди, які втратили щось у житті – надію, любов, сенс. Вони запалювали свічки, залишали листи. І казали, що після цього їм ставало легше. Олександр часто стояв біля дверей, зустрічаючи відвідувачів, іноді він чув за спиною тихий стукіт, той самий, із якого все почалося. Він усміхався. Не обертався, просто відповідав уголос: «Я пам'ятаю, Аркадію. Дім пам'ятає, і ми живемо далі». Камін спалахував сам по собі, а на стіні, серед світла, проступали дві тіні – старшого чоловіка і молодшого. Стояли поруч, мовчали, але тиша вже не була страшною. Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.